Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Логарифм від х плюс одного за основою одна третя дорівнює мінус два. Для цього для початку згадаємо означення логарифму. Логарифм числа b за основою а називається показник степеня c, до якого треба піднести а, щоб одержати b. Тобто b у нас дорівнює а в степені c, а b більше нуля і а не дорівнює одиниці. От, користуючись означенням логарифму, ми з вами розв'яжемо наше рівняння. Перепишемо його. Логарифм х плюс один за основою одна третя дорівнює мінус два. Дивимося, як ми знаходили b за означенням. Треба а піднести до степеня c. Так і тут, як знайти х плюс один? Х плюс один буде дорівнювати одна третя в мінус другому степені. Ну, давайте одну третю піднесемо до мінус одного, мінус другого степеня. По-перше, мінус каже про те, що дріб перевернеться, тобто, забираючи мінус, перевертаю дріб. Була одна третя, стане три перших. три перших – це є три. Тому можемо записати, що це три, мінус піде, залишиться в квадраті. Молодь, ще раз наголошую, що а ділить на b в мінус першому степені, це b ділить на а. Тобто мінус перша степінь перевертає наш дріб. Так, далі. Звідси замінимо три в квадраті на дев'ять. Потім виразимо х, це дев'ять мінус один. дев'ять мінус один дає нам вісім. Якому проміжку, питають, належить е, корінь рівняння? Ну, у нас вісім, і він попадає в проміжок від семи до дев'яти, тобто відповідь Д.